Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, з чого має починати роботу в модулі адміністрування системи «Єдина школа» адміністратор закладу освіти, який займається супроводом системи. Спочатку авторизуюсь. Після процедури авторизації, в першу чергу, адміністратор разом із директором закладу освіти мають налаштувати кабінет директора, бо саме через це поле вноситься номер ЄДЕБО. Якщо цей номер школи не буде внесений, то система про це буде повідомляти червоним повідомленням у верхній частині екрану. Отже, адміністратор супроводжує директора, заходять в кабінет директора, вносять дані, якщо треба, щодо повної назви закладу освіти, скороченої назви закладу освіти, вносять номер ЄДЕБО, область, місто, район, поточний навчальний рік, поточний статус школи, якщо треба, щодо дистанційного або частково дистанційного навчання, створюється пароль директора, який потрібен для подальшої роботи вже із редагуванням спеціальних даних, і зберігаються зміни. Перший крок – налаштування кабінету директора. Другий крок – робота в налаштуваннях школи, розділ налаштування школи, структура навчального року. Якщо структура не буде налаштована, то на кореневій сторінці модуля адміністрування теж система про це буде нагадувати, що його налаштувати треба в першу чергу. Це поле структури. Отже, тут через поле редагування я вношу дані по семестру, по чвертям, по триместрам, якщо я оберу таку схему роботи, доводжу до потрібного вигляду, натискаю «Надіслати». Після налаштування структури додаю вихідні, якщо треба. Обов'язково налаштовую тижні навпроти кожної чверті або триместра, відповідно обираючи чергування тижня А, тижня Б, якщо має місце чисельники, знаменники, школа працює саме так, якщо ні, лишаю лише в одному тижні. Отже, крок номер 2 – налаштування структури навчального року. Третій крок – робота з працівниками закладу освіти. Я переходжу в розділ працівників. Тут за допомогою шаблонних Excel-файлів експортую, імпортую дані або вношу вручну дані щодо вчительського складу і інших працівників. Система дозволяє вносити і адміністративний персонал, і педагогічний персонал, і інший персонал кухарів, господарську частину, охоронців, все, що ви вважаєте за потрібно. Саме тут додається через особову картку вчителя доступ по кожному конкретному користувачеві, надається можливість змінювати посаду в залежності від потреб, надається можливість вносити дані у картку вчителя і так далі. Третій крок – налаштування працівників. Після внесення поля працівників наступним кроком ми створюємо класи, бо наявність класів вона буде відображатись лише після того, як класи фактично будуть додані. Тому я заходжу в поле «Робота з класами», пункт «Класи», і саме тут через «Додати клас» у правому верхньому куті маю додати якийсь клас, додаючи при цьому категорію згідно тривалості уроків, паралель класу, класного керівника і, відповідно, класи налаштовуємо наступним кроком. Після того, як класи будуть налаштовані, наступний крок – кожен клас треба буде наповнити, бо класи самі по собі будуть порожніми, якщо не внести туди ніякої інформації. Я, наприклад, натискаю на 7 Б клас і хочу наповнити його.
І тут, в першу чергу, я маю вносити дані щодо учнів і батьків закладу освіти. Цю інформацію можуть робити не тільки адміністратори закладу освіти, а ще й класні керівники, бо до меню класу і до всього функціоналу меню класу класні керівники теж мають доступ, якщо їх коректно було додано як класних керівників до класів. Далі я працюю з учнями закладу освіти, також через поля експорт і імпорт додаю спеціальними шаблонними Excel-файлами списки, по батькам додаю обов'язково номери телефонів, електронну пошту, все роблю так, як треба. Наступний крок – налаштування батьків учнів. Після цього обов'язково приймаються учні або обираються галочками всі учні, яких треба прийняти, і приймаються, або заходжу індивідуально в кожну конкретну дитину і приймаю учнів вручну, так би мовити. Після того, як налаштовано це в першу чергу при налаштуванні класів вносяться поля учні. Далі поле батьки також можна потім переглянути відповідно до адреси пошти і того, чи підтверджена адреса вже батьками. Вся ця інформація, яка зараз озвучується, звичайно, детально можна по кожному пункту переглянути інформацію окремо з більш ретельними поясненнями через поля відеоінструкції, і там весь цей процес відеоінструкції можна повністю знов знайти потрібний вам пункт і детально його опрацювати. Після того, як ми наповнили класи з батьками, з учнями, всіх прийняли, далі ведеться робота з розкладом закладу освіти. І розклад закладу освіти, тут вноситься постійний розклад, тут вноситься сформований розклад відповідно до потреб закладу знов, але починається цей процес саме із налаштувань, бо тут налаштовується тривалість уроків і розклад дзвінків. Після налаштування тривалості уроків і розкладу дзвінків вноситься постійний розклад по кожному класу. Далі налаштування ведеться навчальних груп, щоб не було ніяких дублікатів, обов'язково дуже уважно за цим спостерігаємо. Потім, якщо постійний розклад готовий, доведене все до потрібного вигляду, перевіряємо по всім класам постійний розклад, далі додаємо дітей до навчальних груп, розподіляючи їх по підгрупах або додаючи їх до групи весь клас, якщо діти на предмет йдуть по всім складом. Після того, як налаштовується розклад постійний, далі цей розклад, коли вже вся інформація по дітям, по класам постійного розкладу, по всім даним вже внесено до цього коректно, ми натискаємо «Сформувати тиждень», і таким чином формується розклад поточний або сформований, як він ще називається, і тоді цей розклад починає відображатися в центральній частині сторінки, і відповідно можемо з вами на минулий тиждень перейти ось, наприклад, таким чином. І по кожному класу вже ця інформація у сформованому розкладі відображається в електронних журналах у вчителів і в електронних щоденниках у батьків та учнів.
Отаким чином здійснюється послідовність внесення даних адміністратором закладу освіти, ну або також класними керівниками, якщо вони теж вносять якісь дані і працюють з цим. Після цього по нашій схемі формується хоча б тиждень розкладу. Далі вчителі переглядають наші відеовебінари, проходять таким чином через перегляд відеовебінарів і через самостійну роботу перше навчання по журналу. Далі ви звертаєтесь вже до відділу навчання по телефону служби підтримки 073 011 01 11, і ми з вами будемо планувати дату другого навчання, але друге навчання має бути вже практичне, тому вчителі до цього моменту мають попрацювати, попрактикуватись вже із роботою з розкладом і з іншими елементами вже самого електронного журналу, і лише після цього ви звертаєтесь до нас. Дякую за увагу. Отаким чином адміністратор вносить дані в модулі адміністрування системи «Єдина школа». До побачення!